Це красота. Дівчата завжди до мене любили заходити на гриби. Ой, ні, квашених добре, що не знали ж за квашені. <laughs> Ще якби нам почали і квашені давати гриби, то нам би, нам би прийшлося зуби на поличку ложити. Оля Гоч, Люба, я питаю за Максима, що ви горіхи виписували? Недавно це та людина, що ви саджанці виписували, і мені давали номер телефону. Саджанці всі прийнялись, дякую. Так, це той самий Максим, дівчата, я не знаю, яка причина. Я вже нині три рази ставила коментар і закріплювала, і Ютуб його прибирає. Я не знаю, яка причина, я вже дівчатам в коментарах понаписувала, хто питав за номер телефону. Якщо глядіть по коментарах номер телефону, я не можу поставити його номер телефону. Поставлю, закріплю, то що весь час, тільки закріпила і все, він там є весь час, його ніхто нікуди не, не прийме. Цей раз не можу нічого зробити. Я вже зайшла в мисне. Кожна, хто питав за номер телефону, кожна я його те,
Ну,
давала. Ось той номер телефону, понаписувала ще сама. Ось. І не можу, не можу ради дати, я не знаю, чого його видаляє YouTube. Просто можна знайти канал Максим Гевак, так і він зветься. Ось в Ютубі. Можете знайти, і там в нього весь час номер телефону є, або в описі закріплений, або в коментарах. Ось, ну зазвичай він в коментарах закріплює. І може там в нього є. Ну я не знаю, я вам серйозно кажу, я нині не знаю, як його закріпити. Я його стільки раз вже нині знову записувала, і ніяк. І що через пару хвилин зайду, і вже нема того коментара. Вера Богачева, Любочка моя милая, я рада встрече с вами. Здоровья вам, вашей семье, мужу на лучшие пожелания. Вас обнимаю. Дякую. Вірочка, гарного тихого вечора вам і всього найкращого, міцного здоров'я. Молодець, Маша, що одихнула. Це добре, що поспала і відпочила. Так, Оксана Лузан, доброго вечора всім. Лайк поставила. Дякую, доброго вечора.
двісті чоловік, двоє на лайки.
А лайчиків нема, дев'яносто сім, тільки навіть сто лайчиків нема. Прожміть ну лайчики. А я буду за той час відповідати на запитання, які мені задали. Марія, вітаю, Люба, Любаша, дякую вам за поради та вашу роботу. Нехай Божа Мати допомагає у всьому. Починайте вже щось куховарити. Марія, обов'язково тільки ще, ще день-два ще почекаю, а тоді вже будемо потрошки починати братися. Мені ще треба виноград.
Це
<laughs> Тебе копнути? Ні, ти ж, ти ж, ти ж все одно їсти не будеш, тож.
Сьогодні Ні, ну ти кажеш два дні.
Мені виноград ще треба доробити, ти ще часник маєш посадити. Ще є трошки роботи, ще не встигаю. Тамарочка, ви спілкуйтеся, я піду порати, потім повернусь до вечорниць. Добре, Тамарочка, йдіть, Бог вам поміч. Машенька, Любочка, а ти ма, можеш закріпити його канал, а його сьогодні шукала і не, і ніяк не можу знайти. Все щось друге, але не його канал.
Хай зайде на твій той вчорашній. Ти вже ж там і читає ці, і найде там спати.
Закріплю, попробую закріпити ще до нього посилання на канал, но я кажу, не можу телефона закріпити.
Твою хай вчорашню передачу. І там дівчатам ти ж понакидала.
То я, ну, номер телефону, вона каже за канал, щоб ще самий канал закріпити.
Ну, не факт.
Не факт, що воно так буде. Катерина, Люба, в Ютубі можна знайти, я знаходила Максим, Максима, він живе кілометрів сімдесят від нас, зрозуміла. Марина, все, дорогая, доброї ночі вам і міру. Щасливо, Марина, на добраніч.